Доброго дня, першокласники! Урок математики. Не просто слухати, а чути, не просто дивитися, а бачити, не просто відповідати, а міркувати, дружно й плідно на уроці працювати. Сьогодні на уроці узагальнимо знання про утворення чисел у межах 100. Будемо виконувати дії з іменованими числами. Згадаємо числа першої сотні. Порахуйте числа від 1 до 100. Поставте відео на паузу, попрацюйте. Підручник, сторінка 103. Завдання перше. Назви числа від 89 до 100. Назвіть числа від 89 до 100. В цьому вам може ще допомогти табличка чисел першої сотні. Поставте відео на паузу, попрацюйте. Завдання друге. Запиши числа сьомого десятка. Давайте згадаємо, які це числа сьомого десятка. Від 61 до 70 – це числа сьомого десятка. Порахуємо їх. 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70. Запишіть ці числа у зошит в рядочок через кому. Поставте відео на паузу, попрацюйте. Перевіряємо. Прочитайте вголос числа сьомого десятка та запам'ятайте їх. Завдання третє. Обчисли. Зверніть увагу на вирази. Ми будемо збільшувати двоцифрове число на одиницю та зменшувати двоцифрові числа на одиницю, а ми це з вами робити вміємо. Запишіть вирази в зошит у два стовпчики, поставте відео на паузу, обчисліть, потім звіримося. Перевіряємо. Розгляньте вирази та зачитайте вирази, у яких відповідь є круглим числом. Ми пам'ятаємо, що кругле число – це число, яке закінчується на 0. Зачитайте. Назвіть приклад, відповідь якого є числом другого десятка. Вірно, молодці. Два числа, так, і 13. Завдання четверте. Запиши числа 23, 5, 79, 30, 100, 19 від найменшого до найбільшого. Запишіть це завдання, поставте відео на паузу, попрацюйте, потім звіримось.
Зачитайте записані числа вголос. Уточнення поняття дорожче, дешевше. Давайте уявимо, що ми зайшли в овочевий магазин. Там є фрукти та овочі. Порівняйте, що буде дорожче, а що дешевше – яблука чи груші. Ми знаємо, якщо ціна менша, то це буде дешевше, якщо ціна більша, то це буде дорожче. Отже, що дорожче? Вірно, груші. Що дешевше? Яблука. Розгляньте кожну групу товарів та визначте, що буде дорожче, а що дешевше. Поставте відео на паузу, попрацюйте. Дайте відповідь на запитання, які фрукти будуть дешевші за апельсини? Вірно. А які фрукти будуть дорожчі за яблука? Молодці. Завдання п'яте. Задача. Читаємо та уявляємо задачу. Калач коштує 18 гривень, а батон на 6 гривень дешевший. Скільки гривень коштує батон? Проаналізуємо задачу. Дайте відповіді на запитання. Що купили в магазині? Скільки коштував калач? Що сказано про ціну батона? Що означає слово «дешевший»? Так, слово «дешевший» означає менший, менше коштує. Яке запитання до задачі? Розглянемо скорочений запис цієї задачі. Калач коштував 18 гривень, батон невідомо скільки, але сказано, що на 6 гривень менше, ніж калач. Запишіть розв'язання до задачі в зошит, поставте відео на паузу, попрацюйте, потім звіримося. Ми розв'язали задачу на зменшення числа на кілька одиниць, використали дію віднімання, дали відповідь на запитання задачі, скільки гривень коштує батон? 12 гривень. Молодці! Завдання шосте. Задача. Читаємо та уявляємо задачу. Висота триповерхового будинку 13 метрів, а п'ятиповерхівка на 6 метрів вища. Яка висота п'ятиповерхівки? Прочитайте задачу ще раз уважно. Зрозумійте, що слово «вища» означає «більша». Якщо ми збільшуємо число, то ми додаємо. Це буде задача на збільшення числа на кілька одиниць.
Знайдіть розв'язок, запишіть його, поставте відео на паузу, попрацюйте, потім звіримося. Перевіряємо. Відповідь на запитання задачі. Яка висота п'ятиповерхівки? 18 метрів. Молодці! Завдання сьоме. За зразком запиши кожну довжину в сантиметрах. Сьогодні ми будемо перетворювати дециметри і сантиметри в сантиметри. Розглянемо перше іменоване число 1 дециметр і 7 сантиметрів. Розглянемо зразок. 1 дециметр і 7 сантиметрів буде дорівнювати 17 сантиметрів. Ми знаємо, що в числі 1 дециметр це буде 1 десяток, а 7 сантиметрів це буде 7 одиничок. Отже, 1 десяток і 7 одиничок буде 17 сантиметрів. Розглянемо наступні вирази, запишемо їх у зошит. Наступне іменоване число 8 дециметрів і 2 сантиметри. Ми знаємо, що 8 дециметрів це буде 80 сантиметрів, бо в одному дециметрі 10, а в 8 дециметрах буде 80 сантиметрів. Отже, 80 сантиметрів та 2 сантиметри буде число 82. Або по-іншому, дециметри – це десятки, сантиметри – це одинички. Отже, 8 десятків, 2 одинички буде 82 сантиметри. 6 дециметрів – це буде 6 десятків або число 60 та ще 4 сантиметри буде 64 сантиметри. Наступний вираз запишіть самостійно, потім звіримось. Сьогодні ми вчилися перетворювати дециметри у сантиметри. Згадаємо, як писати цифру 7. Пишемо її у повітрі. Згадаємо, як писати цифру 9. Пишемо її у повітрі. Зошит, сторінка 33. Завдання перше. Напиши за зразком. Напишіть рядочок числа 99 та рядочок числа 97. Поставте відео на паузу, попрацюйте. Завдання друге. Запиши сусідів кожного числа. Розгляньте кожну гусеницю та запишіть сусідів. Поставте відео на паузу, попрацюйте.
Завдання третє. Порівняй. Порівняти означає поставити знак більше, менше або дорівнює. Поставте відео на паузу, виконайте завдання. Завдання четверте. Скільки монет на кожному малюнку? Скільки гривень? Монети одна, друга і третя. Отже, тут три монети. Кожна з цих монет вартістю в 1 гривню. Подивимось, скільки тут гривень. 1 гривня, додати ще 1 гривня буде 2, та ще одна буде 3. Отже, тут 3 гривні. Розгляньте наступні монети та визначіть, скільки тут гривень. Завдання п'яте. Обчисли. Розгляньте малюнки. Відповідно до кожного малюнка є число. Заповніть числа в пусті клітинки та виконайте дії. Обчисліть ці вирази. Поставте відео на паузу, попрацюйте. Всі сьогодні гарно попрацювали. До побачення!